Вірний друг у мене є, мені лапу подає, заглядає щиро в очі, мов би щось сказати хоче. Замість слів лиш чути гав, всіх котів порозганяв. Хто, скажіть, цей розбишака? Знають всі, що це собака. Привіт! Сьогодні ми з тобою будемо говорити про друзів наших менших тварин. І почнемо з домашнього улюбленця собаки. Собака – одна з найдавніших домашніх тварин. Ці домашні тварини відомі своїми здібностями до навчання, любов'ю до гри і вірністю. У собак розвинений кольоровий зір, тобто вони бачать світ у кольорі, хоча й в меншій мірі, ніж у людини. А от слух і нюх у собак значно краще, ніж у людини. У собак дуже багато професій. Одні використовуються як шукачі, інші – як мисливці. Собаки працюють в збройних силах, допомагають охороняти кордон, знаходять по сліду злочинців, розшукують вибухівку і інші заборонені речі. Є породи, які допомагають супроводжувати сліпих, а ще є собаки-рятувальники. Вони допомагають розшукувати людей під сніговими завалами або витягують з води і навіть можуть рятувати з пожежі. Навіть сьогодні собаки допомагають людям пасти стада. А на півночі до сих пір їздять на собачих упряжках з лайками. Але в першу чергу навіть найменша собака – це відданий друг. А чи знаєш ти, як потрібно доглядати за собакою? Ну, по-перше, собаці слід виділити територію. Місце повинно утримуватися в чистоті. По-друге, потрібно мати миску для води і миску для корму. Миску собаки необхідно мити після кожного годування. Миску для води потрібно мити раз в день. І останнє, необхідно мати предмети догляду – гребенці, щітки, нашийник і повідець, а для вигулу – намордник. Треба запам'ятати, якщо ми вирішимо завести у себе вдома кішку або собаку, ми повинні створити для них необхідні умови. На жаль, нерідко люди беруть будинок вихованця, а потім безжалісно викидають його на вулицю. Людина не завжди гідно поводиться по відношенню до домашніх тварин. Плата ж за зраду людини – це дикі та небезпечні зграї собак на вулиці. Давай пам'ятати, що ми у відповіді за тих, кого приручили.
Гадаю, що сьогодні бесіда тобі сподобалася і ти дізнався щось нове. Будемо пам'ятати про тих, хто поруч з нами, хто потребує нашої турботи. А я буду прощатися з тобою. До зустрічі!